Вітаю! Це коротке відео стосовно оновлення та перевірки строку дії сертифікату вашого електронного підпису АЦСК податкової. Нагадуємо, що з початку цього року податкова більше не подовжує термін сертифікатів ваших ключів для підпису в автоматичному режимі. До початку воєнного стану процедура поновлення сертифікатів завжди була ручною, тому відтепер потрібно за цим слідкувати і виконувати поновлення раз на 1-2 роки, або у разі зміни персональних даних в найближчий час з моменту отримання оновлених документів, підтверджуючих зміну. У разі, якщо поновлення не буде виконано, то ви не зможете накладати підпис у МІС, а отже не зможете виконувати свою роботу. Як і раніше, я намагаюся попереджати лікарів, у яких термін дії сертифікату добігає кінця. Тому перше, що я продемонструю, це повна таблиця, в якій записані всі лікарі, яких я зміг ідентифікувати, та строки дії їх сертифікатів. Але звертаю увагу, оскільки податкова змінила функціонал їх сайту і я більше не маю змоги бачити список лікарів просто за ЄДРПОУ закладу, буде краще, якщо ви самостійно виконаєте перевірку строку дії свого сертифікату. І загалом, прошу розуміти, що це ваше зобов'язання слідкувати за вашим особистим ключем, а я просто намагаюся вам допомагати у цьому процесі. Отже, загалом, якщо ви не бачите себе в цій таблиці, обов'язково виконайте перевірку строку дії сертифікату вашого ключа та повідомте мене за потреби. Якщо ви себе бачите в цій таблиці, то все одно виконайте перевірку і впевніться у тому, що я надав вам вірний строк дії сертифікату. А якщо все ж таки ні, знову ж таки, повідомте мене. А тепер розберемо, що потрібно для того, щоб перевірити строк дії вашого сертифікату. Для виконання цієї процедури достатньо зайти на сайт АЦСК податкової. Відкриваємо нову вкладку. У поле пошуку вбиваємо абревіатуру IDD ДПС, натискаємо Enter. Перше ж посилання буде вести на tax.gov.ua, натискаємо. В інформаційному вікні натискаємо клавішу «Ознайомлений» і ми знаходимося на сайті податкової АЦСК. Натискаємо на меню «Пошук сертифікатів та СВС». У цьому інтерфейсі нам достатньо ввести номер облікової картки платників податків, тобто ідентифікаційний код, який у вас є, і проставити галочку перевірки унікальності запиту. Після чого натискаємо «Пошук» і бачимо інформацію щодо людини, її ключа та сертифікатів. Їх два. На кожен ключ видається два сертифікати, у них одна й та сама дата початку строку дії та завершення, тому будь-який можете перевіряти. Вам потрібно саме це поле завершення строку дії, дивитесь дату, звіряєте з табличкою і додатково ще перевіряйте, чи наявно у вас пункт організації, в якому має бути зазначено безпосередньо наш заклад. В принципі, на цьому все.
Далі я трохи повторю вже надану вам інформацію стосовно процесу оновлення та підбору дати проведення цієї процедури. Загалом у вас є три варіанти, як зробити оновлення. Перший – це звернутися до системного адміністратора. Я виконую поновлення, як робив це і раніше, потребуватиметься ваша присутність та ваш поточний ключ. Другий варіант – це виконати поновлення самостійно на сайті податкової. Так само роблю поновлення і я, використовую цей самий інтерфейс повторного дистанційного формування сертифікату. Різниці між тим, виконати це ви чи я, немає. В принципі, в інтернеті є пояснення, як це виконувати. Я в двох словах скажу, що вам просто потрібно підтягнути поточний ключ і його пароль, погодитись з договором і згенерувати новий ключ. Вам потрібно просто буде вказати пароль до нього. Можна гіпотетично використовувати і старий пароль, це не забороняється на ваш розсуд. Після чого ключ просто новий завантажиться, в системі сформуються сертифікати, і ви безпосередньо маєте вже використовувати для підписання інформації в МІС саме новий ключ. Старий безпосередньо варто або видалити, або десь перекласти, щоб він вам не заважав. Єдине, що перед використанням, одразу після того, як новий ключ завантажиться, варто його перевірити. Для цього є безпосередньо меню «Підпис даних», де ви зможете завантажити ключ, ввести від нього пароль і натиснути «Считати». Відповідно, якщо ключ нормальний і пароль підійде, у вас відобразиться інформація про те, хто володіє цим ключем. Якщо ж у вас буде помилка стосовно паролю або сертифікату, тут вже потрібно буде викликати мене, звертайтеся до мене, будемо дивитися, аналізувати. Можливо, питання зможна буде вирішити, можливо, прийдеться перейти до третього варіанту оновлення сертифікату. Це звернення до податкової з заздалегідь підготовленим пакетом документів. Адреса відділів теж доступна на цьому сайті. В розділі контактів можна знайти безпосередньо Полтавську область і місто Кременчук. Ось адреса цього відділу. Можна також заздалегідь зателефонувати. Зауважимо, що у разі зміни ваших персональних даних, або коли поточний сертифікат вже буде прострочено, або у разі втрати ключа, це буде взагалі єдина доступна опція, і виконати самостійне оновлення сертифікату через сайт буде неможливо. Тобто у цих варіантах вам буквально потрібно вже отримувати новий ключ, і саме для цього ви і будете звертатися до податкової. За переліком потрібних документів, в залежності від ситуації, ви зможете звернутися до нашого секретаря. Вам також буде потрібно обов'язково взяти додаткові документи з відділу кадрів, так як потрібно буде надавати підтвердження місця роботи для отримання ключа з прив'язкою до організації.
Тепер поговоримо про період, в який краще зробити поновлення сертифікату. Якщо ви плануєте звернутися до системного адміністратора або виконати процедуру самостійно, то обов'язково варто зробити запас по часу. Тобто не виконувати цю процедуру в день закінчення, а хоча б за декілька днів. Само собою, занадто рано теж не варто, але якщо у вас в подальшому не буде можливості виконати процедуру, то навіть за тиждень або два до дати закінчення буде нормально. Але тут буде ще один нюанс. Ви маєте розрахувати день виконання оновлення так, щоб після виконання процедури у вас був великий запас часу, коли підпис вам не потрібен в роботі. Це потрібно для випадку, якщо при спробі оновити онлайн, самостійно або через адміністратора, виникне непередбачувана ситуація, яку неможливо буде вирішити. В такому випадку ви втратите можливість підпису і потребуватиметься виконати підготовку документів та звернутися в податкову особисто. А все це займатиме додатковий час, в найкращому випадку пару годин, в гіршому півдня і більше. Тому, як приклад, один із найкращих варіантів – це коли ви працюєте в першу зміну, а виконуєте оновлення одразу після неї. І хоча загалом проблем ніколи не виникало, все одно варто все це враховувати. Отже, відповідно до вищезазначеного, прохаємо всіх перевірити строки дії ваших сертифікатів, якщо діятимуть вони менше 2 тижнів, вже починайте міркувати щодо способу та дня їх оновлення. А тим, у кого залишилося менше тижня, вже в найближчий день-два закрити це питання. А також не забувайте погодити день та час оновлення зі мною, незалежно від способу, яким ви плануєте його виконати, а у випадку самостійного оновлення ще додатково повідомити мене про його успішність. Якщо у вас залишилося питання, обов'язково телефонуйте. Дякую за увагу.